Доброго ранку, малята! Запрошую вас на ранкову гімнастику, яка називається «Бджілки на прогулянці». Перша вправа, яку я пропоную нам з вами виконати, це ходьба на місці зі зміною темпу. Молодці, дітки! Наступна вправа – ходьба на носочках, як лисички. Ручки на поясі. Піднімаємось на носочки і на місці ходимо. Чудово! Наступна вправа – біг на місці у середньому темпі. А тепер переходимо до ходьби. Що ж, малята, розпочинаємо наш комплекс загальнорозвиваючих вправ. І перша вправа – бджілки махають крильцями. Розставити ручки в сторони, опустити ніжки на ширині плечей. Ви молодці! Наступна вправа – бджілки нюхають квіти. Ніжки також на ширині плечей, ручки на пояс, нахилити голівку вперед, зробити вдих, підняти голівку, зробити видих. Працюємо.
У вас гарно вийшло. Наступна вправа називається «Бджілки п'ють росу». Ніжки на ширині плечей, ручки на пояс, нахилити тулуб вперед, а потім назад. Працюємо, малята. Добре. Наступна вправа «Бджілки шукають квіти». Ручки на пояс, ніжки також на ширині плечей, повороти тулуба в праву та в ліву сторону. Наступна вправа «Бджілки стрибають з квітки на квітку». Ручки на поясі, стрибки на місці. Молодці, дітки! І завершимо нашу ранкову гімнастикою ходьбою на носочках та вправою на відновлення дихання. Ручки на поясі, стаємо на носочки і ходимо на місці.
Та вправа на відновлення дихання. Ручки догори, вдихаємо повітря, видихаємо, ручки опускаємо. Що ж, мої малята здоров'ята, бажаю вам міцного здоров'я та чудового настрою. До зустрічі!